Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, міжнародні виплати. Багато уже хто оформив заявку, але я вам хочу розповісти про ще одні нові, які надаються незалежно від того, чи оформляли ви ті попередні виплати, тому що вони оформляються зовсім по-новому. Ось так вам все виписав, зараз все продиктую, розповім, на екрані понаписую. Вибачаюся трішки за такі кустарні умови ще в дорозі, але тим не менше, головне ж не умови, а та інформація, яку ви отримаєте. Виплата також шість тисяч шістсот гривень на протязі трьох місяців, но це зовсім інша, ніж та, на яку ви подавали уже заявку. І подавши ще на цю, ви можете отримати цю як додаткову. Тобто одна на іншу не впливає. Я думаю, що е, невідомо, чи ту дадуть, так, тому що там схвалює відразу дві, два міністерства. Міністерство соціальної політики і Міжнародне міністерство. І от це пройде цих два міністерства, аж потім отримаєш. То є сенс подавати і на цю. В результаті отримати хоч одну, а якщо дві, то це взагалі чудовий варіант. І так, шість тисяч шістсот гривень, така сума вже нам знайома, ну там було шість тисяч шістсот шістдесят, оці три шістки нікому не нравились, тим не менше на виплати подавали, і тут сума така сама на протязі трьох місяців від Норвежської спілки у справах біженців, називається ен ер це. І так, давайте по порядку. Категорії, яким надається дана допомога. В першу чергу, це, як завжди, внутрішньо переміщені і люди, які проживають на територіях, де ведуться бойові дії. Це як в пріоритеті, но також допомога надається найбільш незахищеним верствам населення. Нагадаю, що Міністерство соціальної політики в міжнародних організаціях добилося того, щоб пенсіонери, які отримують невеликі пенсії, прираховувалися як до незахищених верств населення. Тому пенсіонери, інваліди, люди з інвалідністю, вибачаюсь, багатодітні, люди, які в одиночку виховують дітей, тобто одинокі матері, батьки. Оці всі категорії, які подавалися на ООН, всі ці самі підходять і тут. Тому беремо, хто подавав заяву там, подаємо і тут. Як же ж подати повідомлення, ну не повідомлення, а заявку на її отримання? Дивимося уважно, тому що там все зовсім по-іншому. Тим не менше, нічого важкого, хорошо подивлячись, ви можете без проблем розібратися. Відразу звертаюся, якщо щось не зрозуміло, задавайте питання в коментарях. Такі коментарі, які багацько однотипних із незрозумілим якимось дією, чинником, я на них роблю відеопояснення. І минулий раз це допомогло дуже багатьом людям, там по сотні тисяч Дооформити допомогу і, надіюсь, найближчий час отримати її. Тож давайте комунікувати так набагато зручніше. Тепер давайте розбиратись з допомогою. Перше, що вам потрібно зробити, це в список контактів додати номер, по якому ви будете звертатися за допомогу. Створюємо новий контакт. Номер у нього нуль вісімсот шістсот дев'ять вісімсот сорок чотири. Вибираємо «Створити контакт», називаємо його «Допомога». Далі я вам напишу назву цієї організації, яка видає, щоб якщо ви захочете, то могли про нього почитати. Отак, ен ер це вона зветься. І нажимаєте «Зберегти». Потім встановлюємо додаток WhatsApp. Встановити додаток, у кого нема, WhatsApp називається. У кого є, то це можете перемотати. Заход, давайте я по порядку буду розказувати. Заходимо в Play Market і вверху пишемо ось так WhatsApp. Нажимаємо «Встановити». Трішки зачекати прийдеться, щоб воно швиденько встановилося. А я поки будемо ждати, давайте, щоб не втрачати час, відразу на фоні буду вам розповідати. Після того, як ви подали заявку, протягом десяти днів приходить вам відповідь. Це вже хорошо, не потрібно ждати невідомо скільки, як тут, да, а десять днів це хоч якісь конкретні проміжки часу, десять робочих днів, тому виходні не враховуємо. І протягом, якщо заявку схвалили, вам відразу прийде відповідь, протягом місяця відбувається виплата. Це вже тут також хорошо, що є якісь часові проміжки. Вибираємо «Відкрити», приймаємо цей, пишемо свій номер телефона. Далі на ваш номер приходить смс-ка, все підтверджується, до речі, автоматично, якщо ні, то перепишете код шість циферок, продовжити, дозволити. Дякую за допомогу, яку ви скидаєте. Гроші йдуть на хорошу справу, допомогу армії. Якраз звідти їдемо і вже заказані нові наушники для наших бійців. Так, і далі вибираємо надіслати повідомлення. Вибираємо контакт, шукаємо тут допомога ен ер це.
Вибираємо його з списочку, так тиць на нього і пишемо повідомлення. В повідомленні також англійськими великими буквами пишемо N R C. Натискаємо «Відправити», і тоді вам приходить інструкція, що і як робити. Нажимаємо далі. Далі вибираємо мову українська, двійку відправляємо. Читаємо, що якщо набрати три нуля, то повертаємо на додаток. І якщо хочете брати участь, натискаєте один і далі все по інструкції, що вам пише. Звісно, я цю допомогу оформлювати не буду, тому що я не входжу в ті категорії. А ви все далі робите по інструкції, надаєте відповідні документи, які там питає, і оформлюєте заявку на отримання допомоги. Після того, як ви пройдете усі ті оформлення, подасте документи, нагадаю, на протязі десяти робочих днів приходить відповідь. Якщо якісь ще лишаються питання, навіть є гаряча лінія. Номер її нуль вісімсот триста два нуль нуль сім. Відразу попереджаю, що е, ажіотаж там буде колосальний, дзвінків буде куча. По попередньому відео мільйон заявок було оформлено. Думаю, по цьому буде десь тільки саме, тому набираємося терпіння. Тож, думаю, все зрозуміло, все доступно. Якщо залишились якісь питання, оголошуйте їх під відео. Бачимо, да, з попередньої допомоги по вашим питанням зробив роз'яснювальні відео, і вони допомогли сотням тисяч людей розібратися в ситуації. Тож, дякую, що долучаєтесь до каналу величезними кількостями. Це означає, що інформація корисна. Долучайтеся і далі, натиснувши кнопочку підписатись, хто цього ще не зробив. Так ви швидше отримаєте відповідь на ваші питання, які ви ставите в коментарях, і консультацію відносно виплат. Я ж добираюсь додому і тоді вам роблю іншу цікаву інформацію. Там ще, я казав, що ще міжнародні організації входять в ці виплати. Зараз вони всі оформляються через єДопомогу. Якщо ви оформляєте через єДопомогу, то це лише від одної організації ви отримаєте виплату. А от коли оформляєте так, то це вже зовсім по-іншому її отримаєте, зовсім по-іншому оформляєте і одна на одну не впливає. Тож, оформляйте, отримайте і до нової зустрічі на каналі.